Друзі, доброго ранку. Вирвався я на коп, довго не було відео. Ну, на те були причини деякі. Але сьогодні я все-таки вирвався, бачите, з прошлого разу я показував вам випаляна балочка, вже трава сантиметрів 10 виросла. Це буквально, ну, за півтори неділі. От. Буду сьогодні тут ходити, то є територія велика, сьогодні в мене цілий день вільний. Взяв, до речі, собі ось таку GoPro-шку. GoPro 3 Hero. Сьогодні буду тестити. Це поки що знімаю з телефона, далі всі знахідки будуть з GoPro-шки зніматися. Вітер, звісно, жорсткий, не знаю, що буде зі звуком. Тому як буде. Загалом мопед довіз нормально. От. Доїхав без проблем, дорога нормальна, суха. Отже, розпочинаю коп. Будуть знахідки, буду включатися. Ось друга знахідка, якась втулка така металічна. Хороший метал такий. Мабуть, тут ніхто не ходив, бо цвітняком б'є добре. Ходимо далі. Друзі, ось такий ніж попався. Видно, що це ніж, бо блистить. Від якоїсь техніки, скоріш за все, я не знаю. Пишіть в коментарях, що це може бути. Друзі, щось погано працює GoPro-шка. Декілька разів вимикалась. Ось така залізяка попала. Ну, моцна, кілограм 5. Буду точно забирати і везти додому. Оце метал хороший. Так що такі знахідки. Друзі, дивіться, який гриб піднявся. Прикольні тут краєвиди, вітер, вітер, звісно, але прикольно. Ходимо, багато тут кирпича, мені кажеться, що тут і якась ферма була. Зараз попробую туди далі піти. Там он є можливість перейти.
Може, треба буде мопед підігнати. Хоча хто його звідси забере, тут машиною трудно проїхати. Мабуть, зараз піду туди, там походю, перейду на цю сторону, тому що тут метала до хера. Битого кирпича, мені кажеться, тут якась була хозпостройка. Тобто сенсу ходити нема, до хера металічних сигналів. Звісно, що. Друзі, така ось, пам'ятаєте, на рулю гайка була на велосипедах. На 3 чи на 4 засічки. Ось трапилось. Відійшов, бачите, від тих будівель. Сигналів стало менше, але все одно чермет один іде. Ходимо далі. Друзі, перше ехо війни. Гільза. Здається, від Маузера карабіна німецька. Ходжу от по уклону, бачите, вон там я ходив туди далі. Вирішив тут по балці походити. В самий низ не спускаюсь, бо дуже знову багато металічних сигналів. Зараз тут походю, перейду туди, спробую. Хмариться, на дощ заходить. То думаю, сьогодні часов до 2 та й буду свалювати. А такі знахідки, бачите. Монет немає, але хтось це залишив, значить, мало тут ходили. Ходимо далі. Яка металоломіна. Тоже така землю вибить, то кілограма 3 буде. Несу до моцика зараз, от туди. Я там збираю кучку таку. Може, якийсь кілограм 20, та от вам і 100 гривень. Я минулого разу в гаражі в себе наводив порядок, то кучка метала була, думав, там кілограм 20-30, а там виявилось майже 70 кілограм. По 4,50 у нас в селі приймали, ну то есть копеечка. Де-то що-то відбивається, бензин якийсь, так що. Не знаю, друзі, гопрошка швидко сідає, приїду додому, буду розбиратися, почав знімати на телефон, бо відео виключається, коли включаєш зйомку. І десь щось їде. Добре, ходимо далі. Да, друзяки, тут, звісно, металла хватає. Ну ось все, кілограма 3, а то й 5, мабуть. Такий палець якийсь. Сантиметрів 20 такий діаметр. Ну, це метал добротний, звісно. Забираємо. Я думав, граната спочатку.
Це знахідки. Я піду до мота опять односить. Ну, сьогодні, я думаю, кілограм 20 буде. Надо так акуратно загрузити його. Ну, 20 кілограм та й 100 гривень. Друзі, знахідка. Сантиметрів 40, але важить. Ух, я не знаю. Кілограм 7, мабуть. Така більше п'ятерки, більше 5-літрової баклажки це точно. Ось дивіться, нога. Херня така. І недалеко ось шестеренки я тут зносю потихеньку. От шестеренки зламані. От до них іще така. Отам де-то кілограма 3-4, а то й 5. І там 7. І вже туди я до моцика одніс. Ну, коротше, сьогодні кілограм 20, а то й 30 назбирається. Не знаю, буду я його весь сьогодні забирати. Бо в мене рюкзачок такий, якби невеликий, плюс туди прибор, лопата лягає. Тобто я багато забрати не можу. Того я тільки такі плюшки здорові викапую, те, що більше 1 кілограма. І таке виносю. Ну, ті дві шестеренки заберу, бо там де-то по кілограму, по півтора кожна є. Так що якось так, друзі. Ну, блін, нічого другого не попадається. Хоча от вже як таку територію там від дерев я йду. І планую от туди далі ще пройтись. Якщо скільки встигну. Ходю так зверху вниз, в самий низ не спускаюсь, бо там замуляно. Тобто, я ходю тут так, якщо що то попадається, то такого плана, крупне. Добре, друзі, ходимо далі. Друзі, можу помилятись. Мені здається, що це від якоїсь гусянки. Така частина якогось трака. Не знаю, хто знає, підказуйте. Тоже тут недалеко від цих місць. Ну, це, походу, все з поля скидали раніше. Бачите, як то кажуть, балки біля поля — це перспективні місця в плані металу. Ходимо далі. <clears throat> Друзі, от така то ли труба, то ли що воно, то ли від снаряда щось. Ну, на снаряд не похоже. Таке не дуже тонкостінне. Бачите, там різьба є. Кусок такий. Ну, виб'ю землю, попробую, якщо кілограма 2-3 є, то заберу. Гляньте, друзі, яка балка. Близько не буду підходити. Стрьомна така. Вимило такий яр, ну, мабуть, метрів 5-6 глибина.
Вже дерева там ростуть. Але замулений, можна було б там походити, але замулений. Ходимо далі. Друзі, така кучка металолому. Якось так. Підійшов до мота пообідать. Там я закінчив, далі не пішов, бо трава вже там далі не горіла. Тобто трава вища. Зараз або тут буду крутитися, або тут по балочці ще побігаю. Пару годин, бо сил вже немає. Якби. Ходю 3 години, хоча раніше ходив і цілими днями, і по війні копали, але зараз от пообідаю, невеликий перекус. Перекур, пересик і будемо далі ходити. Добре. Друзі, якось так, по польовому. Вибачайте, що немає, як сказати, естетичного задоволення від цього. Такий перекус. Мені нормально, тобто по польовому. Якось так. Їмо. Ребя, гляньте, що попалось. Стара карбуха. К-28 или К-285. Надо буде погуглить. Алюмінієва херня. Карбюратор, бачите, який. Навскидку десь в этот, воздушный патрубок десь 30-40. Прикольний, бачите. Видно ось під жикльори. Жикльори викручені. От. Чи К-285, чи К-28. Ну, кусок алюмінія такий. Грам 100. Там більше може, грам 200 где-то. Заберем. Да, друзі, погуглив, це Карп К-28Б. Там буква Б в кінці. Стояв на мотоциклах Іж-49. Це самі перві іжаки такі древніші, там, де бак капелькою йде, де переключення передач йде на баку. Це з тих мотоциклів карп. <clears throat> Прикольна знахідка така. Старий карп.
Якби ціліший, то можна було б комусь під восстановлення, а так ось тріснутий. От я його ще й побив трошки. Ну, в метал піде. Прикольна знахідка. Гляньте, он, які урагани в нас в полях. Курява така. Там воно піднімається. Ну, вітер сильний. Дивіться, що знайшов. Чуть-чуть загнутий. Загнута куля. Маузерчик. А, він випаде. Куля випаде. Шатається. Зверху геть лежав. Так що такі знахідки. Закінчив коп. Нічого більш такого толкового не попалось, та й втомився. Дивіться, які пилові бурі у нас. Зараз буду їхати в ті края, може, там хоч не буде їх. Зараз пакую метал. Така от кучка у нас. Все заберу, чи саме важке. Не хочеться сильно перегружати мотоцикла, розбивати. Пройшовся я по цим місцям, не дуже мене тут впечатлило. Може, туди далі по балки ще щось буде, але якби вже що вітер сильний, глаза набило пилью вже, треба то в очках якось приїжджати. Набило глаза пилью, звісно, я вже, блін, хочу додому доїхати. Я там нічого не бачу. Так що такий коп сьогодні получився. Зараз, в принципі, їду на гараж, щось на гаражу пороблю. Завтра буду займатися там дуже полочки поробити, таке треба. Ну, загалом якось так. Не знаю, коли наступний виїзд і куди. Ідей немає. Так що не знаю. В принципі, їздю, дивлюсь, що пшеничка вже підростає. То есть через місяцок-полтора пшеничку вже, мабуть, будуть убирати. Там, де хутор у мене є один, поїду туди, буду там пробувати ходити. Бо з цим прибором ще там не був. Ну, загалом якось так, друзі. Такий сьогодні коп. Зараз потихеньку, не спіша, буду їхати додому, бо вітер сильний. Думаю, вже включень не буде. Хіба що, може, десь обламаюсь. Тьху-тьху-тьху. Якщо ні, то включень вже не буде. Все тоді, до побачення. Екшн камера Не знаю. Дуже швидко сідає. Щось мені не подобається акумулятор. Це в мене два акумулятора. Показувало, що повністю заряджені. Я включив, там трохи поснімав, може, відосів 10 по пів хвилини зробив, і один акумулятор сів. Поставив другий, теж там відосів 5 по одній хвилині зробив. Все, він теж вже сів. Не знаю, може, поміняю, може, куплю нові. Або попробую купити зарядку спеціальну, бо це я через кабель заряджав. Все, тоді не буду довго балакати. До побачення. Друзі, вирішив включення, ось був на кладовищі, нічого не копав, просто зайшов, глянув. І що я побачив, що могили всі 80-х, 70-х люди померли. Сама старіша, по-моєму, 98-й рік. Ну, якось так. Це для общої інформації, коли це село зникло десь в кінці 90-х, я думаю, начало 2000-х це крайній срок, коли воно тут було. Ось таке кладовище, воно невелике тут. Я не знімав людей, могили не знімав. Просто зайшов, глянув ради інформації, коли тут останні люди померли. Якось так покидаю це село. Все, більше включень не буде, мопед робить нормально, їду далі. Все, до побачення.